Привіт усім шукачам пригод та любителям високоякісного спорядження. Сьогодні ми поглибимося в аналіз одного із найбільш інноваційних мультитулів відомого бренду Leatherman, модель Signal Black. Цей інструмент створений не лише для того, щоб бути поруч у складні моменти, але й для підвищення вашого впевненого виживання в диких умовах. Leatherman Signal Black виділяється своїм міцним чорним фінішем, який не тільки надає інструменту стильного вигляду, але й забезпечує додатковий захист від корозії та подряпин. Ергономічно розроблені ручки забезпечують комфортне та безпечне використання інструментів, а легка вага та компактні розміри роблять Signal ідеальним для щоденного використання. Signal Black оснащений 19 інструментами, кожен з яких ретельно продуманий для максимальної практичності. Ніж з комбінованим лезом забезпечує високу ефективність різання як рівних, так і зубчастих поверхонь, пилки для дерев і молоток, вбудований свисток, вогнестартер та гострилка для ножа підвищать ваші шанси на виживання в екстремальних умовах. Викрутки, плоскогубці, відкривачки та інші інструменти роблять Signal Black універсальним. Signal Black універсальним помічником у різноманітних ситуаціях. Leatherman Signal вирізняється наявністю кількох спеціальних інструментів для виживання, які не часто зустрічаються в мультитулах. Наприклад, вогнестартер та свисток можуть врятувати життя в екстремальних ситуаціях, а гострилка дозволяє підтримувати леза в ідеальному стані без необхідності носити додаткове обладнання. Signal Black – це не лише інструмент для виживання в диких умовах, але й незамінний помічник у повсякденному житті. Його універсальність дозволяє використовувати широкий спектр робіт від простого ремонту домашніх приладів до підготовки спорядження для експедиції. Leatherman Signal Black – це втілення функціональності, довговічності та надійності. Цей мультитул стане вашим вірним супутником, здатним впоратись з будь-якими викликами, які можуть виникати в будь-який час пригод на природі або в повсякденному житті. Якщо ви шукаєте інструмент, який готовий до будь-яких викликів, Signal Black – це ідеальний вибір. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте коментарі. Па-па!